Наразі знаходиться два пацієнта. Чоловік вісімдесят третього року народження, жінка вісімдесят сьомого року народження з опіковою травмою, з опіковим шоком. Опіки першого, другого та третього ступеню. Чоловік вкрай важкому стані, жінка в важкому стані. Троє діточок знаходяться в Одеській обласній дитячій лікарні. Дитина семи місяців, дитина чотирнадцять років і дитина вісім років.
Там була інформація, що у малюка там інгаляційне отруєння, да, тобто.
Так, да. Тобто у дітей опіки не, не важкі, у наймолодшого взагалі опіків немає, є просто отруєння продуктами горіння.
Угу.
Розкажіть так, щодо того, чи плануються якісь операції, щось таке щодо постраждалих дорослих?
Ну, у діточок операції не плануються, у е, дорослих людей надається вся необхідна медична допомога згідно е, протоколів. І якщо буде в цьому необхідність, то, ну, зараз не можна так сказати, якщо буде в цьому необхідність, будуть робити хірургічні втручання.
Скажіть, була інформація про шістьох постраждалих. Когось виписали?
Одна жінка відмовилась від госпіталізації, у неї не було опікових травм, було просто отруєння продуктами горіння. Вона амбулаторна, за нею спостерігаємо амбулаторно.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що чоловік знаходиться в важкому стані. Можете докладніше розповісти про його стан? Ось.
Вот на эту камеру, да.
Угу.
У чоловіка вісімдесят відсотків опіків першого, другого та третього ступеню, постраждали голова, шия, тулуб та кінцівки. Край, стан вкрай важкий.
Прогнозів немає.
Ну, прогнози ми наразі не надаємо, ми робимо все, медичні працівники роблять все можливе для того, щоб стабілізувати стан і повернути людину до життя.